Колись наші діти йшли до першого класу, і ми подумали, що буде складно. Але були ви, наші перші й найвідважніші вчителі, які були готові не тільки до шаленої енергії наших дітей, а й до тисячі питань від нас, батьків. І все пройшло легко. Потім наші діти пішли до п'ятого класу, і ми подумали, ось тепер точно буде складно. Але були ви, наші дорогі вчителі та класні керівники, які полюбили, навчали та виховували наших дітей, і все знов виявилося нескладно. Потім прийшов ковід, війна, і ми подумали, що ось тепер не просто буде складно, а взагалі кінець світу. Але були ви, наші найкреативніші та готові до будь-яких змін вчителі, і знов нас все вийшло. Нам залишився останній рік, і ми знов подумали. Але з нами ви, і з вашою допомогою все буде знов, ну може не легко, але точно успішно. Ви вірите в наших дітей і робите все, щоб вони подолали перший екзамен в житті. І ми щиро дякуємо вам за це.
Шановні наші вчителі, в цей день ми хочемо висловити вам нашу безмірну подяку за те, що ви віддаєте дітям всю свою дорогоцінну душу, даруєте їм мудрість та знання, тепло та любов вашого серця. Бажаємо ніколи не старіти душею, сил та наснаги, вдячних дітей та сонячних днів. З Днем вчителя!
Щиро вітаємо всіх наших вчителів на чолі з директоркою Надією Григорівною та її заступницями з Днем Вчителя. Дуже дякуємо за вашу працю та бажаємо мати все для щасливого життя, поринати у любов, радощі та теплі обійми кожного дня, насолоджуватися своєю діяльністю, бачити яскраві очі вдячних учнів та молодіти разом із ними.
Вітаємо з Днем Вчителя! Прийміть від нас щирі побажання.
Міцного здоров'я вам та величезного терпіння, радості та внутрішньої гармонії.
Любимо вас! Зі святом, дорогі наші вчителі!